Dass – це слово ти зустрінеш буквально всюди, тому давай швидко розберемось, що воно означає і як правильно його використовувати. Dass перекладається як «що» і використовується, коли ми хочемо пояснити, що хтось каже, думає або відчуває. Наприклад, Ich denke, dass du recht hast. Я думаю, що ти маєш рацію. Тепер найголовніше правило. Після dass дієслово завжди ставиться в кінці речення. Наприклад, Ich weiß, dass du Deutsch lernst. Я знаю, що ти вивчаєш німецьку. Обережно. Das з двома «s» – це сполучник «що», а das з одним «s» – це артикль або займенник. Наприклад, Das Auto ist neu. Ця машина нова. Найчастіше dass з'являється після таких дієслів: sagen, denken, wissen, glauben, hoffen. І пам'ятай, перед dass завжди ставимо кому. Тепер ти знаєш, як правильно використовувати dass і не плутати його з das. Використовуй його в мовленні, і твоя німецька звучатиме набагато природніше. Більше пояснень у телеграм-каналі у шапці профілю.